Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини відеоігрового всесвіту. Актор, що подарував свій голос Шерлоку в забавках від Frogwares, подякував усім, хто підтримував розробників на Кікстартері, та пообіцяв більше матеріалів з гри найближчим часом. Electronic Arts показали цілих сім хвилин ігроладу свого клону Monster Hunter, що має назву Дикі серця. Цей трейлер майже повністю був присвячений кабанчику.
Відганяйте, куме, хряка від дороги, ой, тримайте звіра, хапайте за ноги. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик.
В PlayStation покумекали і вирішили змінити тактику виходу забавок. Відтепер багатокористувацькі забавки виходитимуть одночасно як на П К, так і на кінсолях.
Це перемога добра над злом.
А от сюжетні забавки не виходитимуть одночасно на П К,
Що таке перемога?
залишаючись ексклюзивами консолі хоча б на один рік.
Як то кажуть, і вашим, і нашим.
І ще Sony поділились, що прямо зараз їхні внутрішні студії створюють двадцять п'ять проєктів одночасно. В Microsoft, звісно, і більше буде, а за Embracer Group взагалі страшно згадувати. Вже сьогодні для Dead Cells вийшло безкоштовне оновлення, що додає до гри новий boss rush режим.
Заткнись і візьми гроші.
Від закриття Stadia є й хороші наслідки.
Це абсурд.
Забавки, що були ексклюзивами, відтепер зарелізяться і на інших платформах. Наприклад, жахастик Gylt від розробників Tequila Works, відомих ще забавкою Rime. Отож, Gylt обіцяють в дві тисячі двадцять третьому році зробити мультиплатформенною. Зберігають же цей канал від закриття спонсори моєї ранкової кави та безмежної мотивації створювати для вас ранкові новинні дайджести. На цім все, але я твердо впевнений і переконаний, що ми з вами ще обов'язково побачимось в інших місцях інтернетів.
До п'ятниці.